Всіх вітаю, з вами Марія і Філіжанка про важливі події наступного тижня. Тож смачної кави вам та приємного перегляду, цікавого. Так, ну і одразу попередження від філіжанки про те, що тиждень буде такий самий, як і всі попередні стосовно тривог та того, що буде летіти. І показан е- більш захід та північ, північ, північно-західний напрямок, так. І показано, що будуть влучання саме західно-південний напрям. Тож будьте дуже-дуже уважні. Я маю надію, що взагалі ніде, ніде не буде влучань, що це будуть просто звуки тривоги, але ж ви знаєте, що з цим робити. Так, ну давайте починаємо. Емоційний тиждень показують, емоційний, знаєте, на жаль, для когось з вас емоційний буде з приводу того, що дізнаєтесь про когось з знайомих, може, про когось з сусідів, ну, тут про чоловіка і такі не найкращі новини. Так. Для когось емоції будуть стосовно відносин між людьми. Емоції, коли, чого вони будуть більш стосуватись, коли ви будете розуміти, або це ви так, не на перше місце будете ставити людину, і людина буде ображатись на вас. Або це хтось так з вами буде вчиняти, і вам буде образливо. Але, знаєте, тут не просто так, тут вже досвід вам або людині е, дає е, от такі уроки. І це, от знаєте, коли є багато чого пригадати, і тому така поведінка або у вас стосовно людини, або в людини стосовно вас. Тож це просто, знаєте, як зайвий привід замислитись, де і що робите не так, чи ви, чи та людина. Ну, ви, я розумію, що почуєте і зрозумієте, і, може, будете там замислюватися, а от людина ж не почує і, на жаль, може і дійсно і не буде замислюватись. Ну, але це, це уроки кожного з нас, так? І людини, і ваші уроки, це так воно вибудовано, будується життя.
Тепер, що стосовно сім'ї, родини, друзів. Показано мені чоловіча розмова, потім чоловік з жінкою це буде обговорювати. Щось він таке почує від друга свого. Це як, знаєте, коли зайде в гості, заїде в гості друг. І, ну так, його щось вразить, щось йому буде дивним е, після тієї розмови і схоче з вами як обговорити, вточнити, як почути вашу думку, що ви, як вам воно звучить, як вам це, ну, як вами це сприймається. Далі дивлюсь. Таємничку вам будуть відкривати на цьому тижні хтось. Ну, це теж схоже більш на чоловіка, але ж таємничка не його особиста, а про когось. Про, це, знаєте, як людина щось собі помічає, і це як зайвий раз він щось там собі помітив, висновки зробив, і вам буде ділитись своїми висновками стосовно когось, ну, здається, теж стосовно чоловіка якогось. Тепер зверніть увагу, буде хвилюватись за когось з вас дуже дружньо налаштована людина, не знаю, це може бути і чоловіком, і жінкою. Хвилювання через ваше спілкування з кимсь, ну, теж якась близька людина, або, наприклад, хтось близько до вас живе, хтось з сусідів, наприклад, або хтось там з родичів ваших. Щось не подобається, як людина з вами спілкується, як людина поводиться з вами. І через це будуть хвилювання. Тепер дуже різкі зміни для когось з вас стосовно сім'ї, родини, але ж тут якось вони як два рази будуть змінювати. Ну, от, наприклад, про щось домовлялись, змінюються якісь обставини, і вам про ці зміни каже там хтось, чи ви з ким, з ким домовлялись, кажете, ні, давай все змінимо. І так буде два рази. Тобто, ну, це можуть бути події, які плануються, наприклад, ну, там, на цьому тижні, але там Ну, на, може, на кінець цього тижня, може, там навіть на наступний тиждень. І от як переналаштовувати буде все. Або людина, або ви. Через якусь конкретну ідею, яка буде відтворена, дуже заспокоїтесь. Дуже так, знаєте, нервова система ваша трошки так переналаштується. Так, хтось з вас дуже буде пишатись собою та тією людиною, яка багато зусиль покладає на те, щоб змінити якось, це як відкрити нові можливості до просування в справах, до спілкування з вами. Тут хтось дуже докладає зусиль е, чи, на те, щоб бути поряд з вами. І вам це дуже приємно буде. Не так, щоб ви там всім круг себе будете розповідати, що от є така людина, яка дуже старається заради вас. Але ви для себе це будете відмічати, що так, дійсно приємно, так, я важливий чи важлива людина для нього чи для неї. Далі дивлюсь. Що стосовно перспектив, які дає тиждень, то, якщо чесно, дуже багато всього заплутаного, і це ще не остаточні перспективи. Це коли щось, як тільки-тільки зароджується, починається, коли ви або та людина, яка шукає ті перспективи, ну, от, щоб якось так було краще і людині, і вам. Коли, знаєте, як шукає дійсно от зачепки, отак воно мені виглядає. І тут як спроба, знаєте, от, ну, спробуємо так, ні, не влаштовує, ну добре, забудемо про це, давай шукати нову можливість. Отакого тут багато. Коли і жінки шукають можливості, і чоловіки шукають можливості. І скажу тільки одне, що взагалі-то тут багато такої надії, яку кавова гуща не відкидає. А, тут просто от як, як є питання, то обговорюйте їх. Вона на це от дуже наполягає, бо буде після обговорення питань, буде дуже врівноважуватись між вами спілкування. Показано Тупікові ситуації, вони тільки через необачність тут показані. Бо е, так, як показує філіжанка, можна дуже вдало обходити тупікові ситуації, але людина, от знаєте, як поспіхом щось робить, швидко себе в тупік зажене. Вдалі, тут більш як розкриття питань. Коли е, у вас виникає якесь питання, і одразу з'являється людина або можливість розкрити це питання, ну, більш за все через людину. Коли, знаєте, навіть якщо ви там десь ходите, заблукали, майже одразу ви зустрічаєте людину, в якої можете перепитати дорогу, вам підкажуть і ви знайдете вихід, або просто шлях знайдете. Або навіть вас приведуть туди, куди вам треба. Ну і так само там в інших питаннях. Тобто тиждень буде гарний, ем, ну, як початок і доведення до кінця якоїсь, але невеличкої справи. Про великі справи тут взагалі поки що навіть нема розмови. Якщо щось там, ну, скажімо, на багато там місяців або років плануєте, то цей тиждень не показаний як гарний початок такого. Планувати можна, а от поки що, я так розумію, що краще тільки планувати. Чиїсь відносини будуть тут такі, якщо вони стосуються більш фінансових якихось там опрацювань. Вони будуть міцнішати. Ну, наприклад, якщо ви разом з кимсь опрацьовуєте якусь ситуацію, то разом ви дійсно гарно її будете далі просувати. Відвертається тут якийсь чоловік, за його спиною залишаються дві жінки. Ну, наприклад, матуся з дочкою, або е, якщо сестри, то така значна різниця у віці в них. Може, й подруги, може, але більш за все, все ж таки це родички між собою, кровні родички. Відвертається, але щось багато він про них думає. Фінансову якусь ситуацію, ну, наприклад, якщо треба їм гроші надіслати, віддати. Про це він думає. Поки що не бачу само, самої дії, але думки є. Е, щось дуже такий, зараз хвилинку.
Буде прояснюватись якась ситуація, яка саме не можу сказати, не зрозуміло мені тут. Але дуже такий щасливий чоловік буде, як, от як, чи для нього буде прояснюватись, чи він за допомогою його буде прояснюватись ситуація. Дуже задоволений буде ем, тому відпрацюванню, про яке буде йти мова. От щось буде зроблено, і це буде проясненням. І в цьому випадку він дуже буде задоволеним. Угу. Тепер, що стосується роботи соціуму. Ну, тут, я б сказала, ділиться навпіл тиждень, бо, ну так, половина тижня багато справ, і таких, що, ну, так, значно вас, ну, напруженість буде відчуватись. А половина тижня вже більш-менш така легка, коли можна бути більш таким розслабленим, тобто працювати однією рукою щось робити, і в іншій руці філіжанку кави тримати, <laughs> наприклад, і, і розмовляти з кимсь. Такого спілкування тут багато. Підтримка один одного, чоловік та жінка підтримують. У чоловіка як знесилення якесь. Ну, це може бути, знаєте, як багато роботи зробив, багато, дійсно. Тут, знаєте, коли за день він міг два, чотири, п'ять якихось таких накопичених справ зробити. Коли, наприклад, на один день він планував саме ці справи. Ну, може, навіть відкладав спеціально для цього дня. Зробить так, як слід, зробить, ну, коли, знаєте, так, як планувалось. І, ну, просування буде гарне, до зростання воно веде, але ж сил забагато витратить і потім, знаєте, так, встановлювати треба буде ті сили, але ж він буде, ну от, знаєте, коли йому б радіти, що такий шмат роботи зробив, але вже сил нема для тієї радості. І отут буде значною підтримка жінки для нього. Так, тепер Тепер отут щось таке дуже заплутане і заплутує цю ситуацію одна людина, яка підвпала під вплив іншої людини. Тобто, як воно виглядає, коли людина робить щось, насправді негарне, недобре робить. Ну, тобто всі е, каміння потім летітимуть в бік цієї людини, бо ну, не видно ту людину, яка накручує, яка, е, більш за все, воно мені як чоловіки все ж таки виглядають. Але, знаєте, один хитрий щось там накрутив, накрутив і в тінь відійшов. А цей, він на виду, і він все робить. І на нього потім нападатимуть люди і ображатимуться, і казатимуть, що ну що ти, ти що не розумів, що ти дурню робиш. Жінка якась йому буде дуже виказувати, дуже так, знаєте, з такими претензіями, що хіба так можна. Ну, але шукайте там ще другого, як то кажуть, там не сам один все вигадав. Дуже буде виставляти себе красенем якийсь чоловік перед жінкою. Це, знаєте, бажання сподобатись, ну і взагалі бажання подобатись. Але дещо він про себе приховує. І оце треба розуміти, що не тільки ну, гарне в ньому є, ну, звісно ж, як і в кожній людині, ми ж всі для балансу складаємось з чогось гарного і з чогось поганого. Ну, так, так воно задумано природою. Тобто жінці тут не треба, знаєте, розтікатись <laughs> в, в мріях, що він такий, ну, тільки класний, ні, нема нічого поганого в ньому, бо буде потім сюрприз обов'язково. Просто от, щоб ви потім не див-, не дивувалися, як же так, ти ж такий гарний був на початку. Він був повер-, повернутий до вас просто гарним боком. Він просто ширму тримав розкритою, щоб ви не бачили одразу того, що вам може не подобатися. Але ж воно не таке значне, велике, з цим можна, як то кажуть, звикнутись або якось навчитись жити. Ну, тобто там, там не так, щоб аж неможливо буде потім витримати людину.
Так, ну давайте, що у нас тут? Ну, таке велике питаннячко переможно буде вирішене для когось з вас. В О літери тут. Або це з такою людиною, ну, з ініціалами такої людини буде пов'язано, або це ваші ініціали. І тут таке задоволення, тут така щаслива людина, що все так воно влаштувалось, вирішилось. Угу. Хтось з трибуни виступає, якусь таку промову веде, і люди плескають, щось таке приємне для людей звучить. Це якось важлива річ буде, до неї треба буде дослухатись, бо вона може потім дуже заспокоїти своїми виконаннями. Ну, там і хитрість є, але ж ви ж розумієте, що не без цього. Так. Ось тут дуже смілива людина починає рух вперед. А, ну, тут виглядає так, що я, звучить мені така фраза: «Я тобі докажу». От комусь, тут чоловік, який дуже хоче, десь він там, як, от знаєте, як зачепило його якась, якесь висловлювання, ну тут більш як жінки. Щось він почув, щось він так, а, ну як, це не одразу, а це як міг там навіть кілька днів ходити з, ці, з цими словами в голові, і тепер він вирішує, що я тобі докажу. Сюрприз від когось отримаєте на цьому тижні. Угу. Так, що тут? Ой, ну тут, тут такі обійми, тут хтось зустрічається і так, ну, люди щасливі просто. Чоловік і жінка, такі обійми, такі міцні, що нарешті побачились. Так, ось тут.
Тут, тут таке, знаєте, як невеличке святкування чиєсь бачу, бо і конфеті летить, і такі, знаєте, ну, як зазвичай свята відмічають. От щось таке, музика приємна звучить, і така вона весела, і такі. І знайомство буде в когось на цьому святкуванні. Перспективне знайомство. Так, так, для майбутнього воно перспективне. Так. Чиєсь весілля бачу. От знаєте, люди завершують рік, <laughs> як можуть, такими значними підсумками. Угу. Ну, це можете ви просто потрапити на чиєсь весілля, а може, може бути і так, що бачу навіть таке, що людина як проходить повз чийогось весілля. І, знаєте, як для когось це навіть знаком буде, що у вас теж попереду знайомство і весілля. Оце навіть так показане для когось. Хоча на, як на станом, як на сьогодні, ви навіть не думаєте про таке. Ще одне побачення бачу. І знаєте, для когось як на початку тижня побачення, для когось наприкінці тижня побачення. Угу. Хтось з жінок про вас згадає, з ким ви давно не спілкувались, не бачились. Ну, от буде або листування буде, або дзвіночок для когось з вас. Ну, це як подруга, або родичка якась, з якою як з подругою спілкуєтесь. Ну, ось такий тиждень намальований. Бачу, що все так вам озвучила. Більше я тут нічого такого не бачу. Тож всім дякую за перегляд і всім вам гарного, спокійного, тихого і мирного тижня. І будьте в безпеці. І, і ви, і ваша родина. Бережіть себе. І побачимось з вами в нових відео. До нових зустрічей. Всім пока.